Обшуки в київському та одеському офісах російської компанії «Яндекс» проводить нині СБУ. Це у Фейсбуці підтвердила речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська. За її словами, справа стосується державної зради. У прес-службі Яндексу кажуть, причин обшуків поки що не знають, в офіси направили адвокатів.
СБУ дійсно проводить обшуки в офісах дочірньої структури російської компанії «Яндекс» у Києві та Одесі. Слідчі дії відбуваються в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада».
Нагадаю, 16 травня президент Порошенко підписав указ, яким розширив перелік фізичних і юридичних осіб, щодо котрих Рада нацбезпеки та оборони запровадила санкції. Зокрема, інтернет-провайдерів зобов'язали на 3 роки заблокувати українським користувачам доступ до низки російських інтернет-ресурсів, серед яких був і Яндекс. Заборони запровадження з огляду на дії Росії як держави-агресора.